Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Накази Залужного, облава на воєнкомів. одинадцять областей сьогодні перебувають у зоні особливої уваги слідчої групи, яка перевіряє правомірність дій Т Ц К та С П. Наразі тривають масштабні перевірки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П, а одинадцять областей сьогодні у зоні особливої уваги правоохоронців. З його слів, на ставці Верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленський порушив питання стосовно роботи центрів комплектації по всій державі. Учасники засідання ухвалили рішення, на підставі якого було вжито відповідних дій та перевірити усіх без винятку Т Ц К. У звіті Міноборони, який надав генерал Олександр Павлюк, йдеться про те, що одинадцять областей сьогодні перебувають у зоні особливої уваги слідчої групи. Які саме це регіони, Данілов не назвав. Тривають сто обшуків у різних містах, пов'язані саме з центрами комплектації, пояснив Данілов. Секретар Ер Ен Бе О додав, що саме учасники бойових дій мають в першу чергу працювати у цих центрах комплектації. На його думку, люди, які пройшли війну, не допустять такої ситуації, яка наразі існує. Саме у такий спосіб, я думаю, буде вирішено питання найближчим часом, наголосив секретар Ер Ен Бе О. Паралельно з цим триває облава і на митників. Ес Бе У та прокуратура затримала на хабарі голову Житомирської митниці Ольгу Іллінську та її заступника Олега Можовського, начальника управління Андрія Максимця та посередника Рішалу. Як зазначаються в джерелах в органах, дані кадри проводили оборудки та обкрадали Зе Ес У, а також мутили схеми з волонтерською допомогою в особливо великих розмірах. Главкому Зе Ес У під час наради до слова доповіли про даних Рішал. Він в тому числі подякував Ес Бе У за вдалу роботу з внутрішніми ворогами, які шкодять Збройним силам. Зазначимо, Служба безпеки України спільно з Де Бе Ер викрила корупційну схему на Житомирській митниці, яка полягала у незаконному ввезенні до України автомобілів швидкої допомоги на понад двадцять мільйонів гривень. На Житомирській митниці викрили схему з автомобільними швидкої допомоги на двадцять мільйонів. Служба безпеки України спільно з Де Бе Ер викрила корупційну схему на Житомирській митниці, яка полягала у незаконному ввезенні до України автомобілів швидкої допомоги на понад двадцять мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Ес Бе У. За наявними даними, злочинний механізм налагодили керівники одного із митних постів області. Задокументовано, що вони допомагали імпортувати іноземні швидкі без сплати встановлених митних платежів. Як свідчать матеріали провадження, восени дві тисячі двадцятого року представники столичної компанії-імпортера переправляли до України двадцять шість автомобілів меддопомоги і оформили їх зберігання в режимі митний склад, йдеться у повідомленні. Ця норма передбачає перебування транспортного засобу на території митних логістичних центрів без сплати податків і зборів упродовж одного року. Після закінчення цього терміну авто мають розмитнити з перерахуванням відповідних платежів.
До держбюджету, аби повернути до країни експортера, пояснюють в С Б У. Втім, митники домовилися із комерсантами зробити ефективний реекспорт, швидкий для штучного продовження терміну і безоплатно перебування в Україні. Встановлено, що посадовці проводили за документами так званий повторний заїзд через кордон, але насправді іноземні транспортні засоби залишалися на митному складі на Житомирщині. За цей час комерсанти підшуковували покупців на імпортний товар та реалізовували його після розмитнення за мінімальною ставкою. Для цього вносили до митних декларацій штучно занижену вартість зарубіжних авто, а митники не помічали цю невідповідність з реальною сумою, зазначили у відомстві. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.